Хочете весело провести час? Допоки другий тур виборів не закінчився, беріть камеру і рушайте в яке-небудь село перевіряти яку-небудь інфраструктуру. Приміром, міст десь між Кіровоградом і Кривим Рогом. Ви зустрінете всіх, кого навіть не сподівалися побачити: Муму, Елвіса Преслі, покемонів.
Він спостерігав за тим, як білка та стрілка підкорювали космос. Чув про одіозний виступ Микити Хрущова на асамблеї О О Н. Та ще пам'ятає бензин по сім копійок за літр. Це міст через річку Інгулець у селищі Петрово. Єдина транспортна артерія, що з'єднує Кривий Ріг з Кіровоградом. Забутий Богом та людьми останній ремонт він бачив ще за радянських часів. Але джедаї взялися виправити ситуацію. Разом із знімальною групою ми вирушаємо на Кіровоградщину. Довідавшись про наш рейд, місцева влада нарешті заворушилась. Знайомтеся, це дорожники Андрій та Віталій. Сьогодні вони ремонтують аварійний міст. Хлопці не знають навіть, на кого працюють. Кажуть, головне, щоб гроші платили. А міст лагодити, мабуть, справа не хитра.
Я вообще там, ну, э, не оформлен.
Робітники дивуються, як міст досі не розвалився, бо по ньому не те, що їздити, ходити небезпечно для життя.
Уже они намного сдвинуты, эти плиты, <clears throat> сантиметров где-то на десять. Их когда снимаешь, поднимаешь одну сторону, вторая сторона уже заваливается. Очень опасно, могу вам так сказать. Могу вам даже показать. Смотрите, на каком оно расстоянии вот здесь вот лежит. А вот эта вот часть должна лежать вот здесь вот.
А, тобто вона просто може впасти рано.
Видите, вот. Вот насколько оно сдвинулось.
У народі кажуть, пішла брехня по селу. Почувши про візит джедаїв, до нас швиденько приїхав селищний голова.
Міст ми ремонтувати почали буквально з кінця минулого тижня. Довго процедура тривала отримання всіх дозвільних, погоджувальних документів.
Отримавши усі дозволи, Андрій та Віталя миттю хапаються за ломи. Енергійні ремонтники обіцяють доламати моста вже до кінця тижня.
Сегодня начали работать, вот, сдемонтировали треть моста. Предполагаем демонтировать всю тротуарную часть.
Далі більше. В теорії дірки та ями на мосту закатають новим асфальтом, а прогони між биками ремонтники планують додатково підсилити арматурою. Закінчити обіцяють вже за два місяці.
Сподіваємося, що погодні умови і все інше сприятиме, щоб ми до кінця цього року завершили цю роботу.
Сприятиме.
На гарний результат роботи Андрія, Віталія та їхніх керівників сподіваються і джедаї, адже на таку потрібну реконструкцію мосту з бюджету виділили астрономічну, як для села Петрівського, суму.
Через декілька місяців джедаї перевірять, куди ж були потрачені понад два з половиною мільйони гривень на ремонт ось цього аварійного мостового переходу.